Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 18 травня. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти, звичайно. Прошу підтримати канал лайком або коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Повнопривідний B8 Passat, 2015 рік. Двохлітровий дизельний двигун, 237 пробігу, 16300 ціна і телефон ось тут. Volvo V50, 2008 рік, 1,8 бензин, 173 пробігу, 6700 ціна за автомобіль, телефони до власника є. О, супер, добре. Механічна коробка. Так, салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, присутній фаркоп і парктроніки. Volkswagen Passat B6, коричневий колір, такий шоколадний, як всі люблять. 2008 рік, механічна коробка передач, 1,9 дизель, 77 кВт, в рідній фарбі з оригінальним пробігом, клімат-контроль, круїз-контроль, навігація. 7650 ціна за автомобіль, телефон присутній. Є тут сервісна книга, документи, кого цікавить. Так, відчинений. Електросидіння, 4 склопідйомники. Клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Так, кого цікавить парктроніки, часто запитують парктроніки на місці. Ford Mondeo 2010 року, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці. 6400 ціна за автомобіль, телефон до власника є.
Так, по салону мультикермо, клімат-контроль. Так, трошки тут незручно, але покажу. Так, є більше інформації по телефону. Audi A4 в універсалі. 2013 рік, повний привід, автоматична коробка передач, <clears throat> адаптивний круїз, контроль, 2-літровий дизельний двигун, 259 тисяч пробігу, 14 300 ціна за автомобіль. Телефон видно гарно. Це ваша? Можна відкрити? Оп, відчиніть, будь ласка. Дякую. Так, по салону покажу вам. Салон на тканині. Хтось любить і так. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Scout. 2013 рік. Повний привід, двигун 2-літровий дизельний, шестиступка коробка, без підкрасів. Так, сервісна книжка присутня, власник Віктор. Ціни, на жаль, немає, але комплектація рідкісна, тому, будь ласка, уточнюйте. Dacia Logan 2007 року, 1,6 бензин MPI, не фарбована, 165 пробігу, 4900. Телефон присутній. Семимісний варіант. Так, обережно. Так, форкоп присутній. Renault Megane GT Line. 2017 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 198 тисяч пробігу, механічна коробка, 15 400 доларів ціна, телефончик присутній. Якщо відчинено, покажу, дуже гарно. О, супер. Комбінований салон. Подивіться, які сидіння. Так, покажу вам ще з іншої сторони. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda 6 в седані. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7500 ціна за автомобіль, телефон є. Так, салон на тканині.
Audi Allroad. Це у нас А4 версія, 9 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 255 тисяч пробігу, автоматична коробка, салон комбінований шкіра Алькантара, електропривід сидінь, підігрів сидінь, сертифікат у подарунок. Так, автомобіль без підфарбувань, 12 тисяч доларів ціна. Так, по салону. Отак трошки краще видно.
Алло.
Volkswagen Passat Alltrack, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 169 тисяч пробігу, автоматична коробка, 23 500 ціна, телефон є.
Угу, дякую.
Салон на тканині. Так. Renault Megane. 16 рік, 1,5 дизель, 224 пробігу, оригінальний пробіг пишуть. Значить, автомобіль розмитнений, 9900 ціна, телефон до власника є. Зараз заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Задні парктроніки також присутні. Більше по телефону. B7 Passat. 14 рік на механічній коробці передач, двигун 2-літровий дизель, 245 пробігу, ціна 11 950. Телефон видно.
Ні-ні-ні, я
Шкода Octavia A5, 12 рік. Так, 2-літровий дизельний двигун, 81 кВт, 225 пробігу, 9300 ціна за автомобіль. Телефона до власника є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік. 2003 рік, 1,4 бензин, 190 пробігу. Каталізатор на місці. Кондиціонер є, рідний пробіг. 4650 і телефон ось тут.
Так, по салону. Гольфік як гольфік, так? Форкоп присутній. Volkswagen Passat B6. Дуже гарні комплектації, 10 рік, 1,6 дизель, 245 пробігу, 9300 ціна за автомобіль. Телефон до власника є. В автомобіля присутній люк, шкіряний салон, як люблять говорити, на рижій шкірі. Так, видно, так? Ось, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. 2005 рік, 1,6 бензин, 183 пробігу, 5200 ціна, 2 ключі, телефон присутній, тут присутні документи, мабуть, підтверджуючи пробіг автомобіля. Так, на жаль, зачинено. Фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. 2017 рік, 1,6 дизель, 181 тисяча пробігу, 11770 ціна за автомобіль, телефони є. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Так, легендарний B5 Passat в седані. Бачу, свіжо пригнаний, B5 Plus, четвертий рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, 5550 ціна, є клімат-контроль, є підігріви, круїз, каталізатор на місці, пишуть. Телефони ось тут, і давайте заглянемо по салону. Так, більше інформації по телефону. Шкода Octavia A7, 14 рік, автоматична коробка передач не фарбована, 11500 ціна за автомобіль, телефон є. Renault Megane 2, 8 рік, 1,5 дизель, 194 пробігу, 5450 ціна за автомобіль, телефони до власника є. Заглянемо по салону. Салон на тканині, кондиціонер присутній.
Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в седані. Рідко бувають. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 234 тисячі пробігу. Highline комплектація, ціна 19 999, тобто 20 тисяч доларів ціна, телефон до власника присутній. Зараз заглянемо по салону. Так, комбінований салон шкіра Алькантара. Більше інформації, на жаль, немає, уточнюйте у власника. Dacia Sandero. 9 рік, 1,4 бензин, 4550 ціна. Бюджетний автомобіль, часто запитують. Показую, який є варіантик. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C5. 11 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, 7550 ціна. Телефон є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач.